Так, трохи порозбирався, вже запотіли окна. Коротше, китайці добре, вони поставили планшет, все чітко, музика грає. Тут одна колонка грає досить голосно. Зараз додамо звуку.
Don't speak, I know what you're thinking.
Єдине, що мені не сподобалося, чому вони якось по блутузу не підключили планшет до колонки. Планшет має свій звук. Ну, трошки незручно. Тому що, звісно, через колонки було, через хоча б одну колонку було би краще. Але, в принципі, теоретично, думаю, це можна виправити. Планшет добре працює, гарно відкликається на дотик. Так, подивимося камеру заднього виду. Так, камера. Ну, це передня. Зараз має переключитися на задню. Звісно, дощ. Її треба протерти. А, задня. А, ні, в принципі, чітко показує. Ну, її треба буде нагнути, тому що вона просто так дивиться взад. Так що так, що ми маємо? Ми маємо планшет, досить зручно на нього дивитися. Я, чесно кажучи, думав, що треба піднімати голову вверх. Але коли сидиш, камеру зразу буде видно. Тут це типу передня, а це задня. Ну, чітко. Так, нагадую, це у нас Ловол 504 версії Pro, змінений дизайн ручок на реверсі, ручний газ, ці. Не знаю, мені старий варіант більше подобався. 18 200 вартість такого трактора, так що телефонуйте, якщо залишилося, то ще привеземо. А це вже замовлений.